Всім привіт! Продовжуємо далі свої сталкерські пригоди на ер пе сервері Darkness of the Zone. Погнали! Так, ну що, трохи, блін, вроді би як прояснилось зі світлом. Так що зараз будемо дивитися, що до чого. Щось, коротше, будемо думати. Не знаю, хоч би в дев'ять не виключили. Бо всяке може трапитися. Ну давай, пускай мене. О, привітос. Саньок, дякую, що завітав, приємного перегляду. Пане, пускає щось. Що там, як справи? О, привіт, Юма. Дякую, що завітав, приємного перегляду. Та де? Світла не було взагалі. Ну як, один через три. Ну, типа, це геть мало. Ну, це максимум там тридцять-сорок хвилин. Та давай пускай вже тридцять-сорок хвилин пострімить, не більше. Так що ніяк не вийшло. Оце сьогодні більш-менш. Більш-менш щось пішло. Та нормально. Слизько тільки на вулиці. Та де, чого воно не хоче мене... с- Тільки що ж зайшов і вийшов. Щас скаже аля олю. О. Може зараз піде.
О, пішло. Так що да, було дуже мало світла. Зараз буду, коротше, якось. Так, щас гляну графік. Чи, бо вони змінюються там так часто, що... Ні, поки що змін немає. Опа.
Оце ти мене обрадувала.
Йо.
Я сама себе в шоці. А там є побочка трохи втрата крові.
Це що таке? Що так, гру- що так гучно?
Чи я просто теж шприц набрала, а то я думаю, чи, чи ти... Ні, ну ти не вмреш, все нормально буде.
Що це в нас? Ніч?
Там таки нормально.
О, блях. Доброї ночі.
Добре день.
Ну, привіт.
Доброї ночі.
Доброї ночі, якщо вона добра.
А що там трапилось? Що це, блін, за бін? Тузік.
Хто заліз сюди?
Це за мною погоня була. Із самого елеватору. Ішов по п'ятах, мабуть. Ну я так розумію, він там наверху не один такий. На вулиці ніч?
Та один.
Жаль, що це...
Сталкер.
Та ніч же ж, блін, темно. Тільки проснувся, тут ось спав недалеко.
Ну, привіт.
Понятно.
Ніч темно. Темно, значить ніч.
А, то, то я тебе, значить, то, то я тебе бачив в этому підвалі.
Коли?
Ногами, ногами так, а буквально недавно. Як викид починався.
Ні, ні, та я спав, який викид.
Один.
Проспав усе.
Ну так. Кіт починався, я тебе, мабуть, бачив якраз.
Так, виробили.
Спав там такі храпі такі на етому, на матрасику. І ножкою дригає.
Та ні, то не я. Це цей, то хтось другий.
То, точно?
Точно, точно.
Тоді, тоді не знаю.
І- А якою ногою дригав?
Лівою, мабуть.
Ні, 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 то не я тоді. Е, привіт, Канавіол, дякую, що завітав, приємного перегляду. Так, а що в мене тут по балансу? п'ять тисяч. п'ять тисяч.
Бать.
Що ти?
Так, а що ж мені?
Чувствую, що мене ці ліки точно в могилу сведуть.
Ти кажи там, що тобі по цьому треба. Так, стоп.
Що мені, блін, я, я не знаю навіть, що взяти.
У тебе є ще те, що ти казав, що трохи кров відчуваєш, як нібито що
Хабар приніс?
Може, к- та нафіг мені той ліхтар?
свербить?
Я ось сюди, на лобі в мене.
Та ні, це вже нормально все.
Так, тепер треба дивитися, що мені...
Ага, тільки трохи здоров'я і кров, да?
А, що мені зробити?
Такі порізи якось.
Знайти групу сталкерів.
Порізи це може бути через те.
Ага.
Е, привіт, Андрій, дякую, що завітав, приємного перегляду. О, Playboys. Доброго вечора. Дякую, що завітав. Дякую за побажання. пі ту пі. Та би ж в мене грошей було скільки на те пі ту пі. Я щас ось... Погано, що немає під... Мені ще поспати точно треба. Ох ти, йопта. Мене тухлі стерлись. Так, мені треба зараз що зробити? Кимарнуть піти. Бляха. Так, і що, що, що мені там? Групу сталк. Я на місці. Я на місці. Інтернет щось тиц, і немає інтернету. О. Та, блін. Що, все добре чи ні? Мене чуть видно. А ну, напишіть щось, скажіть. Що-небудь. Щось, короче. Та, блін. Диви. Підтормажує. А, а це щось в мене інтернет тільки що пропав. Ні, ну так вроді дивлюсь. Все робить. Їх пойми. Ну це інтернет. Це, вибачайте. Це не я. Це таке може бути. У вас з інтернетом проблеми. Та дивись. Це викинуло, тепер попробуй зайди. Що тут у мене носки такі пожовані? Що воно це недавно з DayZ трапилось, що, блін, з першого разу ніде не запускає.
Давай ще раз. Ух, пішло. Так, знайти групу сталкер. Ага. Це, коротше, ми тоді в ту сторону ходили, там була ці собака сутула і ще щось вроді. Зараз, коротше, треба кимарнуть. О, привіт, покемон, дякую, що завітав. Приємного перегляду. Зараз треба кимарнуть і сходити. Все. Дякую велике. Взаємно. Так, не, не то, не то. Оце ось. Кимарнуть треба. Бо без цього не вийде. Бо зараз десь там. Ну, треба було багаття розпалити і кимарнуть. Ну ладно, вже так щас. О, тут цей храп ще. Так, чи реально розпалить багаття, та й так швидше буде, може. Причому набагато. Так, а в мене є чим. Так, оце треба ще тут повикидати. Скільки сьогодні онлайнів буде? Я до десятої, а потім подивлюсь. Може цей. Ще, коротше, опівночі запущусь. Так що да. Ну, щас поки... О! Це щось нове додали. Зображення. Гога де? А там десь, мабуть, бігає собі. Де ще він може бути? Десь там і є. Так, а в мене є сірники, чи який там фіг? Що будемо по цьому? По старінки. О, привіт, Юля. Дякую, що завітала. Приємного тобі перегляду. Привіт, Вінт. А потихеньку, трошки ситуація наладилась, так що Так що да. Де, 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 де. Так що жити зараз вже можна, трохи легше, більше світла. То було один через три. Зараз буду, коротше, як цей. От що я зробив, а? Геть не те зробив. Майже немає. Ну, воно теж, коли на годину дають, то теж як виходить, що майже нема. Хоча є ситуації, де й погірше. Хоч би мені в дев'ять не отрубили. На шістдесят цих? Ніфіга собі, це нормальний павербанк. О, горить. Горить. Лягаю спать. І скільки коштує? чотириста. Ніфіга собі, ну це, блін. Е, да, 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 да. Купив. У мене і телефон, і все, і моніки, і все бачу. В телефоні можу щось друге глянути. Так, поки що змін немає. Ну да, це він бубнів, та думаю, ладно. Треба купити щось. Чотири години. Ну, в мене на цей, на десять, типа цих. Павербанк, в мене все як його. Ну, на три-чотири години його на три точно хватає. Десь, мабуть, навіть на п'ять, щоб роутер. Я просто роутер підключаю і все. Тоже все думаю, треба купити якийсь здоровий.
Блок. Ага. У тебе, в тебе оптоволокно? Ні, в мене ні. Того да. Тоже думаю, треба купити якийсь здоровий. На сорок десь хоча б. Так, що тут? Мені оце як його. Це, блін, може. Чого його? Не можна хіба прибрати цей воєнний кордон? Да, ну, на, якщо на шістдесят, то це тобі. Ну да, бо акум і інвертор теж як варіант. Скільки акум коштує? Тисяч п'ять? Автомобільний? Чи більше? Тоже варіант, типу акум, інвент, інвертор. Ну, якийсь цей. Не, не сильно дорогий. Від двох з половиною? Та це ще й небагато. Ага, якщо дев'яносто. Хоча павербанк теж, в принципі, хороша штука, його можна в кишені носити. За кумом вже не підеш, хіба що ці лямки зробити і на, як рюкзак носить. Замов... А, все, не прочитав, замовила чотириста ват, триста двадцять ват годин, тринадцять ка, так для перестраховки для ноута. О, так це ти. Це норм. Да, я теж думав станцію, але зараз вони такі дорогущі, ще й цей, їх вибрали, коротше, так що. Буду без станції поки що. Хіба що, може, на наступний рік можна буде назбирати. Так що да. Так, що він там спить? Спить. Довго так спить, це ужас. Там енергетиків ніякі не продає цей лисий той. Іду знайти групу сталкерів треба, це в мене зараз квест. Просто хочу виспатися, бо щось трошки мене вже підмарює, щоб потім не спати посеред цього, блін, лісу.
Є у лисого? Ну і все, і хватить з мене. Тоді я піду щас ще. Треба вигрузити. Треба вигрузити оце ось. Нащо я його купив? Це можна з'їсти. Водку можна випити. Це вигрузить. Так, що тут ще можна? Такого. Антиради хай будуть. Це старий? Хіба це старий? А ну, це старий? Чи ні? А якщо я собі лайк вліплю? Це буде чесно? Все, видно? Опять щось інтернет туди-сюди скаче. Ось о старий. Так? Це, оце старий. Так, а що може з собою батарейку досить? Патронів? Патронів у мене дофігіще. На що мені? Щас тоді я оцей викину. Та щось опять, короче, пропадає, туди-сюди смикає. Бо треба вже виходить. Група сталкерів, два кілометри. Привіт! Дякую, що завітав, приємного перегляду. Не забувайте протискати вподобаєчки та підписуватись.
Сюди.
Ну, привіт.
Так що це сюди. Водку теж сюди, на общак. Хай п'ють.
Ну, мене тут замучило. Воняє.
Так.
<laughs> А я таки хотів сказати. Що від неї такий сморід стоїть.
Ух.
Просто жах.
Іди через нейтралів, там норм дорога.
Твою... Ладно.
Та піду щас, підожди, дайте я капці, капці куплю.
Що? А, а, б- пляшку дати?
Там.
Десь
Чуть.
Хабар приніс?
Та піди, взуття, взуття, взуття.
Там вода в пляшці. Можеш руки вимити, спробувати.
я спиртом вимию.
Ого.
Ти можеш спочатку вимити водою, а потім спиртом, на всякий випадок.
Ось все, двісті гривень.
П'ять бутилки води лише.
А, точно? П'ять бутилок? Все. Хавнув трошки сметани. Тоді по-, положу зараз на місце.
А гул в голові у мене
Трошки сметанки. Я думаю, якщо трошки, то нічого страшного. А я знаєте, що знову забув? Що я знову забув? Я забув. Я забув, як завжди. Зайти в канал Зона відчуження. Так, все. Капці на місці, все на місці. Бинтів трошечки є. Так, вони не стакаються. Спать не хочу. Енергетики, ладно, вже не купив. Група сталкерів. Воно мені куди йти. В ту сторону геть. Ну що, погнали? Волина у мене убойна. Щас подивимось. Там точно сутулі собаки, це прям пам'ятаю. Так. Так, ну що, я на місці. Пішло. Бляха, опять щось. Короче, якась фігня. Приєднуюсь, блін, щас буду. Вибачаюсь. Трохи не, не дійшов. Це хорошо, що, блін, собаки реально якісь не напали, бо загризли б.
Так що зараз продовжуємо двіжуху. Я не знаю, що там перемикали, але таке буває. Ну що тут? Запускається. О, все. Зараз продовжимо свій похід до сутулих собак. Да. Привіт, Архангел, привіт, кот Муркот. Так що да. Я думаю, хоч би зараз в дев'ять мені ще не обрубили. Тоже буде прикол. Ну, якщо в дев'ять обрублять, то продовжу, значить, коли там дванадцять дадуть, то я продовжу тут далі. Так, ну що. Знову з першого разу не запустило. О, пішло, ну хоч з другого разу. А ну. Що, в дорогу? А ну-ка зараз секунду. Все, погнали. Так і є. Чешем ногу. Купив новенькі собі капці у Сидора. Зараз будемо щось дивитися. Що там за група сталкерів? Пробуємо знайти. Так, що в мене тут по атлетиці? Ого, та я ще тут, короче, здохляк.
Кабани. Яку тріщалку? А! Да-да-да. Кабани, йдіть вон. Я тріщалку включаю. А в мене він і, і ще новий, в мене є новий. Тільки я з собою не ношу, бо він багато місця займає. Ого, скільки вас тут. Нічого собі. Нема куди його з собою носить в кишені теж, блін. Та харе. У мене є тільки в скроні. Все? Ну все.